Ми не знаємо, як це ще можна назвати. Те, що зробили представники влади та активісти ПЦУ до православних християн цього разу, важко описати без екстремальної лексики. В це просто важко повірити. У селі Бодаки на Тернопільщині продовжується терор вірян УПЦ. Здається, там оселилось якесь особливо безсердечне і радикальне кодло богоборців. Спершу вони жорстоко відібрали у православних християн храм. Парафіяни Свято-Миколаївського храму знайшли та відремонтували маленьку хатину, щоб хоч там мати якусь можливість разом молитися Богу. Окупанти від Держцеркви прознали, що вірні УПЦ знову збираються на молитву та звершують літургію. Тоді вони дочекалися неділі і влаштували свій шабаш у селі, кидалися та перекривали дорогу священнику, нападали на парафіян. Дещо пізніше хтось з цих вандалів потрапив до молитовного приміщення та звершив наругу над іконою святителя Миколая Чудотворця. Активісти засипали піском ікону, святу воду та богослужбові книги. Терор щодо православних християн у Бодаках триває постійно. Місцеві прибічники ПЦУ не дають спокою християнам навіть після смерті. Прямо зараз у цьому селі відбувається ще один акт варварства. Як повідомляють з місця подій у Бодаках, відійшла до Господа раба Божа Ольга, вірянка УПЦ. Жінка заповіла відспівати її по-християнськи священнослужителями своєї канонічної церкви. Але у справу втрутилася місцева влада та активісти Епіфанія. Чиновники погрожували сім'ї померлої та вимагали, щоб новопреставлену відспівували саме клірики ПЦУ. На похорон вірянки УПЦ прибув її онук з фронту. Воїн вступився за свою спочилу бабусю та вимагав виконати її волю бути похованою священником з її парафії. А далі, вдумайтеся, за словами місцевих, активісти ПЦУ почали не більше, не менше погрожувати військовослужбовцю, що він не повернеться живим на місце служби. Як повідомляє настоятель захопленого храму отець Василь Годович, це знущання над померлими православними християнами відбувається не вперше. Приїжджають люди з поліції, староста села Шандрук Микола Васильович, голова громади Кравець Володимир Васильович в родину покійного і кажуть, що не дозволять, щоб московський піп ховав. Цього разу вони почали погрожувати, що зроблять так, щоб родичі за покійником не отримують ніякої допомоги і так далі. Вчора приїхали поліцейські, поряд з ними бусик. Місцеві ПЦУшники привезли з собою сокири, граблі, вили, казали, якщо що, будуть бити московського попа, розповів настоятель. Він додав, що не дали відспівати новопреставлену вірянку й у сусідньому селі, залякавши власника катафалка, який замовила родина. Тоді ми вирішили хоча б просто поховати рабу Божу Ольгу на кладовищі, а потім заочно відспівати. Вони й тут заявили, що на кладовище не пустять, бо це їхня власність.
При цьому всьому виставили свою умову: вони привозять свого священника з ПЦУ, і він відспівує, сказав ієрей Василій. Як повідомляється, з місця подій отця Василя навіть не пустили до села. На в'їздах стоять поліцейські патрулі, які погрожують, що будуть стріляти, якщо священнослужитель наблизиться до дому спочилої. Уявляєте, якими важливими справами у нас займається поліція? Тернопільська поліція у нас тепер приватна військова компанія на службі ПЦУ чи як? Тим часом група кліриків ПЦУ силою зайшли у будинок новопреставленої раби Божої Ольги і звершували там свої ритуали, а потім хотіли супроводжувати похоронну процесію на кладовище. На щастя, рідні змогли відбитися від кліриків Епіфанія і захистити волю своєї спочилої матері та бабусі. Що це, якщо не наруга над померлими? Тиск був таким, що рідні вирішили тимчасово поховати рабу Божу Ольгу без відспівування. Митрополит Тернопільський Кременецький Сергій благословив поховати покійну віруючим самим і заочно відспівати пізніше, повідомив отець Василій. Увесь цей час, скільки відбувалося це варварство, прибічники ПЦУ не давали православним християнам знімати події на телефон. Скільки ще буде тривати це божевілля, ця дикість? Скільки ще прибічники ПЦУ будуть знущатися над громадянами України, над героями-захисниками і померлими? Ми знаємо, Господь все бачить і за кожну сльозу своїх чад воздасть сторицею. І тим, хто вчиняє наругу, і тим, хто їх покриває. Дорогі друзі, всі ці роки ми, автори «Дозору» та команда Першого козацького, намагалися доносити правду про життя нашої країни та Української православної церкви, про ту боротьбу, яку вели православні українці, захищаючи свої права, свої святині та свої цінності. Кровопролитна війна, яка розпочалася на нашій землі, вдарила по кожному українцю та по можливостям каналу також. І сьогодні, друзі, ми звертаємося до вас із проханням про фінансову підтримку проекту «Дозор» та каналу Перший Козацький. Ми просимо всіх, хто поважає нашу роботу, хто цінує наші проекти, прийти на допомогу. Ми ж, у свою чергу, продовжуватимемо і далі робити все, щоб православні християни чули правду, а світ чув голос православних українців.